Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як промопора на трактор МТЗ, як її ще називають підвісне, хтось називає її кабанчик, як тільки люди не називають. Взагалі це промопора. Вони представлені у нас в трьох варіантах. Це перший варіант іде виробництво Китай. Так виглядає. Другий варіант — це виробництво Польща йде. Та, звісно, виробництво Беларусь. Оригінально. Ось так виглядає. Тут можемо побачити, є оригінальна мітка. Ось одна. Ось друга. Відправити можемо вам товар по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку дзвоните до нас, уточнюєте наявність та ціну за товар, можете звертатися за цим номером телефону. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників. Молдова Сергій вам допоможе в цьому питанні. Та Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину. Ставте лайки, пишіть свої запитання у коментарі або краще звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.